Труднощі завжди здаються зайвими супутниками на шляху до мрії. Ми питаємо себе, навіщо вони? Чому все йде не за планом, ніби світ намагається зупинити наш рух уперед? Колись юнак поставив ці запитання мудрецю і почув відповідь: труднощі не проти нас, вони частина самої дороги. Мудрець порівняв шлях людини зі стрільбою з лука. Мета попереду, але ранок затягнутий туманом. Ніхто не бореться з туманом, його неможливо переконати чи здолати. Можна лише чекати, поки вітер очистить горизонт. Та навіть коли туман розсіюється, з'являється вітер, що збиває стрілу. Так само й великі діячі досягали успіху, тому що навчилися робити поправку на вітер. Леонардо да Вінчі творив не попри хаос епохи, а враховуючи його. А японські лучники кюдо вірили, шлях стріли починається задовго до її випуску, з внутрішньої рівноваги й уміння приймати те, що не контролюєш. Якщо лук важкий, а тятива туга, це не кара, а знак, що потрібно зміцніти. У Спарті юнаки тренувалися зі зброєю, важчою за бойову, бо легкий шлях виховує слабкість. Римські легіонери роками працювали з дерев'яним мечем удвічі важчим за справжній, так вони ставали незламними. У житті важкі інструменти так само гартують характер. Коли юнак запитав, чому інші мають легший шлях, мудрець відповів: у кожного свій лук, своя мішень і свій час. У Японії майстер змагався не з іншими, а з самим собою. Лучник Мінамото но Таметомо тренувався там, де вітер постійно змінював напрямок. Інші вважали його невезучим, але саме ці умови зробили його легендою. Сучасники казали, що його стріли пробивали борт човна не через кращий лук, а через навичку жити в умовах, які іншим здавалися ворожими. Мудрець пояснив, світ не налаштований проти нас. Туман не з'являється спеціально, вітер не дме з бажання збити саме нашу стрілу, а жорсткий лук не створений, щоб нагадати про слабкість. Світ просто є таким. Інколи вимогливим, інколи байдужим, але саме ми вирішуємо, чи рости в цих умовах, чи звинувачувати долю. І головне, ми самі обираємо свою мішень. Якщо обрав далеку мету, не нарікай на довгий шлях. Прийми умови, тренуйся, стріляй і стріляй знову. А якщо мета поки надто далека, мудро тимчасово обрати ближчу, посилити навички і повернутися пізніше, уже сильнішим. Так народжуються не просто влучні постріли, так народжуються майстри свого шляху.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.